Ну що, поринаємось в другий день фестивалю. Беру вас також з собою, якщо не бачили перший день, варто спочатку подивитися нього, а потім переходити до другого. Все, написати смачненькими канапочками, беріть смачненького чайочку, щоб не скучно було дивитися моє відео. І гайда дивитися нове відео. Погнали! Ну, а почнемо з того, що хочу вам розповісти, як все облаштовано на локації. При вході знаходиться дуже багато різноманітних фотозон. А ось так виглядає фудкорт. Їх загалом тут два. Це перший і скоро буде другий. Можна поїсти, мабуть, смачно, не знаю. Там тільки пробували водичку за дев'яносто гривень. А так то, мабуть, смачно. А це фудкорт номер два. Зараз перед вами локація від Coca-Cola. А ось це бар від Jameson та пива Хайк. Тут можна зробити собі татуювання, а тут закрити першочергові потреби. Це авто, яке буде розігруватися. А тепер покажу вам сцени. Їх всього шість, але сьогодні покажу п'ять, одну вже покажу завтра на третій день.
Може, посидіть, давай посидимо. Ой.
Ну що, да? Ні?
Світло
Не видно в невідомості, ледве помітні муки совісті з киснем проникли до свідомості, де постійний стан невагомості, краплі на вікнах, знаєш, поміж тим, схоже, я звикну бути втомленим.
Аплодисментам я тішусь, тішиться хазяїн та моментами, хто що божевілля чиїмись дивідендами.
Перед фініш, no problem, пройшла папір.
І заспежив усі прокльони течі, я по життю фартова мать. Все, що в мене є, всяко давали в моїх записах про тих сотні тисяч є, ти подолає всі.
Побачив край землі,
Боже, незнайомі страхи відчаї,
забуті рідним голоси.
Сни приходять і до себе кличуть так солодко. Хочеться в обійми матері відчувати себе тим дитям, яке тримають на руках у серці.
Я прибуду з мите головою, щоб до твого серця була мені воля. Я піду на вечорниці, До місцевої дівиці скажу мамі, буду рано, рано зранку біля ганку. На-на-на-на-на-най, на-на-на-на-на-най, на-на-на-на-на-най. З ким би не тусила, то не моє місце сили. Ви спитаєте, чому? Я вам зараз мені, хіба в чистоті щастя, хіба що в чистоті душі, хай, хай, в чистоті душі, хай, хай, в чистоті душі, хай, хай, в чистоті душі, хай. Скажи, як довго ти на нього вчився, хто тобі поміг, аби ти збився зі шляху. Винні цю долю лиху, у-у. Будеш писати свої мемуари, не цікаві людям твої шрами, ну чому ти захотів жити по шлях? Розкажу у легендах сидів на горі на живо майки. Все таки стрибки в цьому місті життя йде. Мам, розум.
Ще вчора ми не вірили всі, ми раділи від мрії у малому житті, на колінах минулого днів, але кинули сни добігати без нас. Німа до дота, тремтяча рука, це війна на дотик з вікна, видно мало сідає воду, не плакати сльози, ховай на потім нам час. Втратимо молодість там, але не жалій травми, спалені плани у голові нам дарували міць, далі не впасти і бачити, як і ти. Ненавиджу все за межу, не залишу, де саме шум, дай гляну, чекай, бахнуло ще п'ять секунд тиші. Ненавиджу, рве хмари, звук десь там внизу, весна горить вверх, словами як нас, ми обставини час, історія як давня на вас. Я лише на світанок не залишок, купи дівчата як затишок, звуки гітари, мій капюшон, ти під удар, ні далі що, стукою баки, як звалище, крутиться запис на вушах, чую твій страх, ти не сам уже, чую твій страх. В мене все так і задумано, слабкість утома найду і не знаю, де стати наступного. Захід на коштує справді лиш саме надуманий. Суїцидальність і гумор, так я задуманий, мабуть, не супер, та вся ця ненависть, як паливо взяв і зачинив у собі, нахуй не попити.
Обурених стін, до бетону зашарпаних стін. Я чекаю тебе, моя мила, і ніщо не завадить мені забивати тобою весь час по хвилинах. Я чекаю тебе, мила, хоча б останні. Я віршами. Скажи, куди летять, чи
На полях замінили поверхи, де шукати покажи, я піду сиву даль, погукаю на зорі, та не вийдуть вже до мене, бачу душі восени. Скажи, куди летять, очі душі на полях, замінили поверхи, де шукати покажи, я піду сиву даль, погукаю на зорі, та не вийдуть вже до мене, бачу душі восени.
Шукати кращого дня. Де сидітиму на жопі і далі ці дні я шукатиму. Що
Тягну два мішки, до обіду два тяжкі, до обіду кава, три в одному і фільтри, сушить горло в носі, так душно в голові. В голові я сам, в голові. Я кусаю щоки, кручусь у простині, попрості спиною ми зустрінемось у снах. Я ковтаю слюні, ковтаю, що було.
Ну що, ми знову пообідали в Маці. Де там Мак? Мак. І знову йдемо на концерт, на кого зараз йдемо? Зеразмус. На Зеразмус йдемо. Ой, ноги вже трохи відмовляються. Повністю в цих, як називаю, мозолях, але нормально. Потрошки треба, ще, ще, ще сьогодні півдня. Точно маємо на Зеразмус попасти, Океан Ельзи і точно на Ярмака. А там побачимо. Так? Чи ще когось хочеш? Ну все, супер.
If there was only a sign.
The last goodbye burns in my mind. Why did I leave you behind? Guess it was too high to climb. Give me a reason, why would you?
Мрійників убили. Чи є сенс, скажи мені, знову брати, виправляти тупий текст пиши мені, як ти вмієш кохати, знову спину душі мені, ти не станеш брехати, так чому сенс, скажи мені, чому сенс робиш, боляче цілуєш страсно, знову серце власне.
Мотив, мотив, мій дом, де знає та шматом. Ти не зовсім розумів, з ким маєш справу. Я колізей для твоїх драм, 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 драм. Моя карма, честь і слава, браво, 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 браво. Моя карма, моє кохання, як гілка лавра на твоїх руках. Золота, золота, я як Клеопатра, розкішна і зла. Ти подумав, мене переможе твоя армія, любов перемогла, така іронія.
Це стихія, це фаміна, наш роман, твоя молитва, всі дороги ведуть до Риму. Та-та-та, твоя римська імперія. Та-та-та, твоя римська імперія.
Get down, that's body goes as I walk around. I feel like no place in this time. Get down, that's body goes as I walk around. I feel like no place in this time.
Remember back in the days when I was a little boy with a big dick. I mean breeze. Yeah.
Ти моя остання любов. Ти і я напилися знов, твоя єдина на смак. Бензина кавина. Неба, там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає луна, тільки там, тільки там, де нас нема. Неба, там, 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 тільки там, де нас нема, моя сіра голова, тільки там, тільки там, де нас нема. Коля, там, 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 тільки там, де нас нема, моя сіра голова. Холодна, холодна і невдячна. Чи світла, чи темна і неясна.
Я піду по старих слідах, все, що зміг, я тобі віддав. Пробач, ми не бачились так давно. Весни за зимами, весни за зимами. Останній квиток і бігом туди, де мого дитинства лишились сліди.
Слова, неон,
Знаєш, кажуть, оцінки – це найголовніше. Ходиш у школу, вириваєш для себе, але у житті все трохи інше. Слухай, що скажу, можливо, це про тебе.
Дзвоник, парти у класі, на подвір'ї, всі ви у вальсі, і назад, повсякденний випускник, випускник!
Матимеш далі ти шлях тернистий, мудрий, веселий, іноді тісний. Бажано друзів шкільних не згубити, адже в житті буває різне.
Тільки згадай, що бачити,
Згаду кохання справді жінок, тільки не буде вже оцінок.
тільки
Мандрівник будеш гортать життя сторінки, перший класний керівник, тобі не виставлять оцінки.
Я дівчину свою милу з гаю виглядаю, а вона проходить поруч, мов мене знає. Я дівчині своїй милій в очі подивився, а вона мені сказала: ні, ти помилився. Ще, ще, ще.
Відібрав всі теплі почуття, не лишив натомість навіть номера, просто зникне із мого життя. Як геолокація Житомира.
Всі квіти лиш для нас цвітуть, на стає, любов отруєна, мов ртуть, ти не забудь, всі квіти лиш для нас цвітуть, на стає, любов отруєна, мов ртуть.
А давай вони заспівають, і ви! Красиво, Ваня, давай! Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Ще, ще, ще.
Переглядаю фото в галереї, і так не просто перший день без неї. На вулиці сам.
Ворог завмер, демон околів, бо сам Перун мою кольчугу плів. Батько Богун люті не жалів, так і я вже з болотяних бісів настинав голів. І щоб не готував лукавий враг, нам я син стихій, неубієнний брахман, я вовк, я дуб, я древній малахіт, бо там, де То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, арійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Щоб так скорився світ, буває раз ніколи, як я зустрів тебе, планети стали в ряд, ти чистий Божий плід, і я молю відколи на небі янголи звели космічний доли пряд. Твій стиль, твоя манера, моя прекрасна Венера, я тобі у коси заплітаю рядками зірки. Твоя свята душа, чистий прояв етера. І я всім демонам лишу плітки, дай мені шанс, я віддам все, що маю, свої струни і ноти, я тобі тільки світ свій відкрию.
Ну і щодо підсумків. Загалом мені сьогодні сподобалось трошки більше, ніж вчора. Можливо, це вже, знаєте, друге дихання якесь відкрилося на другий день фестивалю. Але Ярмак дуже сильно зарядив. Я дуже... В принципі, я брав сюди квитки тільки через Ярмака, який вже не виступає чотири роки. Я ще так зауважив, що я зняв майже весь концерт Ярмака. І якщо вам буде цікаво, поставте тут лайк, напишіть про це в коментарях, я викладу окреме відео повністю концерт Ярмака, тобто його виступ на Atlas Weekend. Так, всі інші були теж супер, Океан Ельзи клас, з Erasmus трошки не моє, я майже нічого їхніх не знаю, тому майже нічого і не знімав. Все супер, Люленов з Давницьким виступали, це круто, хоч вони і завтра будуть виступати, тому і завтра вони, мабуть, ви їх побачите у мене в відео. Коротше, а, ще для мене відкриття стало ця е, група Тембер Бланш. Во, Тембер Бланш. Прям дуже круто, я про них не знав, вони дуже гарно співають. Тепер стосовно розіграшу. Купили отакий шопер. І якщо ви наберете багато, можливо, переглядів лайків, то ми розіграємо, але більше все, що ні, тому що мені не дозволять його розіграти. А вам ми розіграємо стаканчик. Стаканчик Atlas Weekend, такий рожевенький, класненький. З нього буде файно пити якісь, мабуть, солодкі або не дуже крепкі, не крепкі напої. Atlas Weekend. Я вам його подарую просто за коментар і підписку. Вам потрібно бути підписаним тут і потрібно лишити коментар від восьми слів. Якщо ви лишите коментар під цим відео, цей стаканчик поїде до вас. Потім якось через тиждень я виберу переможця і відправлю йому цей стаканчик. Так, а якщо ви наберете тут мега багато переглядів, коротше, якщо це відео буде топ один на моєму каналі, то отримайте ще шопер. Але це не точно. Все, дякую, що дивилися. До зустрічі завтра на третій день. А ми вже їдемо на фестиваль третього дня.